Каркасний будинок то все херня. Треба будувати з цегли, бо то надійно і дешево. А оце каркасні оце будівництво, то дорого буде.
Хто думає, що це дешево, то просто не вміє рахувати. От, по-перше, дивіться, якщо взяти коробку, ми зробили повністю за два тижні. Це з зовнішнім оздобленням, з кришею, з утепленням криші повністю. За два тижні з цегли ви тільки можете змурувати стіни.
Да, і все.
І все. А так як тут зроблений індивідуальний проєкт, то весь матеріал заказується заздалегідь, і тому це швидко. На рахунок дешево, ми в саму стіну закладаємо утеплювач, а не на фасад, як в цегляному будинку або в газобетонному.
І це набагато, ж- набагато енергоефективніше, правильно?
Енергоефективніше раз. По-друге, ви не грієте холодні стіни зимою або гарячі влітку. Ну, це про цегляний будинок я маю на увазі. А свою енергію, яку там виділяє котел чи якийсь елемент живлення, ви використовуєте суто на нагрів повітря всередині. Так що, якщо вам треба якісні об'єкти, без ремонту п'ятсот доларів квадратний метр, з ремонтом тисячу. Ми з легкістю для вас їх реалізуємо в будь-якій точці України. Чесне будівництво, побудуємо будинки вашої мрії.